Дядя Федя, друзі, якщо шукаєте трактор, щоб вам потім він комом в горлі не став. Пацани, зараз така ціна, зараз Донфенг стоїть, ну, що з реверсом, що от, ні, D H X він не акційний, D H на вузьких, фу, ціна просто зараз, ну, я не пам'ятаю, щоб Донфенг стоїв так дешево. Причому оригінал, новий, е- новий рік випуску, е, в класичній морді, є ще з вузькими фарами, з такими, типу, продовгуватими в новому дизайні, є в такому дизайні. От, просто ві-, по дизайну відмінність. Погоду, то сама, сама свіжа поставка. От, він свіже зібраний, там ще сороковки були дві штуки, вже одну забрали, одна лишилась, і два четверки такі. От, кому потрібно, е, тракторець за нормальною ціною, е, зразу зі складу, от, вигрузився. Вон фура пройшла, вигрузили трактор, зібрали зразу, все. Зразу їде на відправку. Фактично там день-два без.